Вы на данный момент времени себя чувствуете хорошо?
Да.
Можете ответить на ряд вопросов анкеты?
Кашель.
Угу.
Угу.
На данный момент 145 где-то на 90, чуть повысилось.
Волнение.
Еще бы, конечно. Но не волнуйтесь. Будет пройти, вам провести второй тур вакцинации для завершения полной иммунизации от COVID.
Полчасика посидите.
Даже не відчув проколу. Молодці, гарно зробила.
Вакцинации. Никуда не убегайте.
Сюда? Сюда заходить, да?
Да, сюда, сюда, все. Я 25-й з нашого лікувального закладу, в якому зробили щеплення, тільки в одній людини підвищилась температура тіла, і то один день після прийому парацетамолу вона знизилась, і наразі все зараз добре. У двох людей були деякі відчуття в місті уколу неприємні, і наразі все вже нормально.
Введение, возможно, боль в месте введения.
Не, ну хотя бы.